Згідно Указу Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України про новий військово-адміністративний розподіл України з жовтня цього року за організацію призову громадян України, що мешкають на території Автономної Республіки Крим та Севастополя, на військову службу відповідають Військово-морські сили України. З цього приводу у командуванні вітчизняного флоту відбулася нарада за участю представників військових комісаріатів Автономної Республіки Крим.
Захід очолив командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн. На нараду були запрошені й представники прокуратури Кримського регіону з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері, Кримського територіального управління військової служби правопорядку, представники Служби безпеки України у місті Севастополі, військові фінансисти Кримського територіального управління внутрішнього аудиту та контролю Департаменту внутрішнього аудиту та фінансового контролю Міністерства оборони України. Під час свого виступу командувач флоту наголосив, що робота військових комісаріатів в першу чергу має мету підвищувати імідж Збройних сил України. Це і військово-патріотичне виховання молоді, і підтримання тісного зв'язку із ветеранськими організаціями. Окремий пункт – підготовка до святкування 70-ї річниці визволення Криму від німецько-фашистської навали. Особливо це стосується кримських міст та районних центрів, де військові частини не дислокуються, а військові комісари є єдиними представниками оборонного відомства, зазначив командувач Військово-морських сил Збройних сил України. Моряки українського флоту у питаннях військово-патріотичного виховання молоді мають вийти за межі військової частини, працювати у навчальних закладах та трудових колективах, підкреслив адмірал Юрій Ільїн.
Враховуючи, що у 2014 році Автономна Республіка Крим буде відзначати 70-ту річницю визволення півострову від німецько-фашистських загарбників в ході Другої світової війни, я хотів би спрямувати діяльність військових комісарів на підготовку та проведення святкових заходів, яка повинна бути спрямована на вшанування ветеранів, які визволяли наш край, на патріотичному вихованні молодого покоління на прикладі подвигу дідів та прадідів. Необхідно, щоб кожний ветеран тієї страшної війни почув турботу з боку Військово-морських сил Збройних сил України. Всі наші старання та вся кропітка праця по розвитку взаємовідношень з ветеранами і молоддю може бути зведена на нівець, якщо посадові особи військових комісаріатів в роботі будуть допускати корупційні правопорушення, особливо на ґрунті хабарництва та зловживання службовим становищем.
Яскравий приклад військово-патріотичного виховання – це відкриття гуртків школи «Юнг». У вересні минулого року командування Військово-морських сил Збройних сил України запропонувало керівництву низки приморських міст України підтримати ініціативу щодо створення на базі навчальних закладів гуртка військово-патріотичного спрямування «Школа Юнг». Першими підтримали таку ініціативу севастопольці. І ось вже більше року хлопчики та дівчата із задоволенням навчаються у школі «Юнг» у стінах Академії військово-морських сил імені Нахімова. А вже в цьому році естафету перейняли і інші кримчани.
Такі гуртки дають змогу юнакам стати повноправними членами великої флотської родини, суттєво підвищують імідж військово-морських сил та створюють резерв майбутніх професійних моряків.
Після обговорення задач, які сьогодні поставлені перед військовими комісарами, були проаналізовані й підсумки призовної кампанії «Осінь-2013» у автономії та обговорені питання щодо комплектування лав Збройних сил військовослужбовцями за контрактом.
Згідно указу президента, завершення призову буде проведений 30 листопада, але крайня відправка проведена 14 листопада. Згідно планового завдання ставилося нам 500 чоловік, 500 юнаків, із них 300 у Збройні сили України і 200 у внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ. Планове завдання виконано на 100%. На сьогоднішній день ми проводимо прикінцеві заходи щодо проведення районних призовних комісій по закриттю питань призову.
Число охочих підписати перший контракт із оборонним відомством тільки на цей день вже складає майже 1500 осіб, а це 104%. Найбільше молодь хоче служити на флоті. Середній вік призовників – 25 років, а головна мотивація – це стабільність. Один із основних критеріїв відбору майбутніх професіональних захисників вітчизни – це відмінне здоров'я.
Один із показників призову на контрактну службу є стан здоров'я самого контрактника. Тому один із критеріїв відбору – це відбір за станом здоров'я. Тому на контрактну службу призиваються тільки ті, які мають придатний до військової служби, стан здоров'я відмінний або задовільний.
Підбиваючи підсумки наради, начальник штабу, перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України, контр-адмірал Дмитро Шакура наголосив, що вже найближчим часом будуть докладені всі зусилля щодо покращення роботи військкоматів автономії. А подібна змістовна розмова позитивно позначиться на ефективності спільної роботи.
Поставлені відповідні завдання щодо покращення технічного стану, а також стану зв'язку, квартирно-експлуатаційної служби. Розуміємо, що це складне завдання, особливо під час фінансування такого невеличкого, яке має зараз військово-морські сили. Але ми будемо намагатися, що на протязі року поправити всі ці зауваження після прийому військкоматів. Також командувач коснувся проблемних питань особистої відповідальності військових комісаріатів, ну, глав військових комісаріатів стосовно формування державницької позиції в місцях, в селищах, в яких вони проходять службу.